Усім привіт! В ефірі наша, попри все, постійна рубрика ґаджетNews. З вами незмінно Інна Мирославська, і сьогодні у шістдесят першому випуску ми поговоримо про наступне. Про новинки від Apple, цікавинки E три, складнощі вибору між двома доступними китайцями, про хакерів з чорного ринку і не тільки. тринадцятого червня у Сан-Франциско стартувала щорічна конференція для розробників W W D C дві тисячі шістнадцять. Компанія анонсувала всебічне оновлення софтової частини своєї екосистеми. А ми розпочнемо нашу розповідь з iOS десять. Як і очікувалося, нова версія мобільної операційної системи стала справжньою зіркою вечора, і їй присвятили більшу частину заходу. На даний момент прошивка доступна для завантаження усім, хто володіє аккаунтом розробника. Публічний бета-тест стартує у липні, а офіційний реліз – восени, разом із новеньким iPhone. Щодо змін, то був перепрацьований екран блокування, а також додані віджети. Ну ви тільки подумайте, Apple, яка завжди засуджувала те, що інші компанії і бренди копіюють її розробки і технології, тепер, тепер вирішила і сама запозичити віджети з Андрійка. Хоча цікаво навіть не це, а те, що більшість виробників смартфонів у своїх кастомних о ес на базі Android зараз навпаки позбавляються віджетів, адже останні дуже серйозно поїдають батарею. Доповнився новими функціями і три де Touch. Відтепер він працює із повідомленнями. Також з екрану блокування стало можливим виконувати значно більше операцій, не переходячи до додатків. З'явилася функція Raise to Wake для швидкого виведення смартфона із режиму сну. Просто піднімаєте гаджет, і він сам вмикає екран. Siri значно порозумнішала і навчилася працювати із сторонніми додатками на зразок меседжерів, інтернет-телефонії та сервісів замовлення таксі. Плюс Apple відкрила ей пі ай віртуального помічника для розробників, тож його функціональність у майбутньому значно зросте. Дещо покращили і клавіатуру. Тепер вона не лише пропонує релевантні слова, але й дозволяє швидко заповнювати поля із контактною інформацією і навіть передбачати відповіді на поставлені користувачеві запитання. У iMessage додали підтримку стікерів та анімованих символів. Плюс з'явилися такі функції, як невидиме чорнило та замітки від руки для додаткової персоналізації. Apple Maps та Apple Music отримали нове оформлення. Музичний сервіс позбувся вкладки Connect, а карти отримали підтримку сервісів Uber та Lyft. І це ще далеко не всі оновлення. Більш детально із новою версією iOS ви завжди можете ознайомитися на нашому сайті. Ну а ми рухаємося далі. Декілька слів про macOS. Саме так відтепер називається настільна операційна система від Apple.
І поряд із цією кардинальною зміною назви всі інші оновлення виглядають не такими значущими, але дещо ми все-таки вам розкажемо. macOS нарешті отримала у своє розпорядження Siri. Мешкає голосовий помічник у бічній панелі і при виклику буде здійснювати пошук по зображенням, музиці, відправляти повідомлення, відкривати браузер для оплати і тому подібне. Додана можливість автоматично переносити старі файли у хмару. Також зазначаємо нову функцію розблокування комп'ютера за допомогою Apple Watch та впровадження в систему можливості здійснювати покупки через Apple Pay. Щодо tvOS, то вона не отримала значних змін. Єдине, що варто відзначити, це новий додаток Remote для керування приставкою на мобільних пристроях. Ну і трішки порозумнішала тівішна Siri. Тепер вона вміє шукати на YouTube і автоматично завантажувати сумісні з iPhone програми на Apple ті ві. Оновлення отримала і WatchOS. Найпомітніша зміна – це те, що значно зросла швидкість роботи. Певні модифікації з'явилися і у інтерфейсі. Тепер перемикатися між додатками можна буде подібно до того, як це роблять на iOS. Плюс було додано декілька функцій, які адаптують Watch для людей у інвалідних візках. Ну і в кінці презентації був анонсований додаток Swift Playground, який допоможе дітлахам на їхніх iPad вивчати мову програмування. Застосунок з'явиться восени і буде безкоштовним. Ні для кого не секрет, що декілька днів тому стартувала конференція E три. Другий день народження для справжнього геймера. От тільки цього року пройшло все якось убого. Із цікавого можна відмітити хіба що перезапуск забутої богом Prey два, нові трейлери та подробиці геймплею Dishonored два, демонстрації ігроладу Battleshield один, анонс Watch Dogs два та нереально крутий трейлер For Honor. Стосовно тематики гаджетів, то все було ще убогіше. Єдині, хто змогли потішити нас чимось справді цікавим, це хлопці з Microsoft. А саме анонсували нову консоль з назвою Project Scorpio, яка наче як справді стане чимось новим на ринку консолей, адже приставка буде дозволяти насолодитись максимально насиченою та крутою картинкою і підтримуватиме, так, віртуальну реальність. І, схоже, пан Скорпіо стане гідним противником для того, що анонсують Sony. А анонсували вони нічого не анонсували. Хіба що оголосили про початок продажів нової ві ар-гарнітури і ще парочку ігрових анонсів. Ну, серед яких зачепили його, звісно, Call of Duty Infinite Warfare, реакція на яку у геймерів і так всім відома. Провал серед всіх провалів. Керівництво Oculus Rift, до речі, запевняє, що ще до кінця цього року їхній шолом віртуальної реальності буде підтримувати близько тридцяти нових ігор, серед яких The Climb, Rock Band, Serious Sam та Job Simulator.
А тепер трішки історії. дванадцятого червня дві тисячі одинадцятого року Lenovo почала серійний випуск телефону з прозорим дисплеєм. На допрацювання пристрою після початкових анонсів у компанії пішов рік, однак результат виправдав усі очікування. два і чотири дюймовий о лед дисплей виробництва ті ді кей не просто відображав типові для телефонів триста двадцять на двісті сорок пікселів, але й був прозорим на сорок відсотків. Повинно ж було на ньому хоч що-небудь проглядатися.
десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Apple почала постачання Apple два, який став першим серійним комп'ютером компанії. Він пропонував дуже потужну на той час конфігурацію, що включала процесор MOS Technology шістдесят п'ять нуль два з частотою один мегагерц і чотири кілобайти оперативної пам'яті, які опціонально можна було розширити до ста двадцяти восьми кілобайт. Apple два кілька разів оновлювався і випускався до тисяча дев'ятсот дев'яностого року включно, а за всю його історію було продано близько шести мільйонів примірників. десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року компанія Seiko Instruments випустила перший натільний комп'ютер Ruputer, який також був відомим під ім'ям On-Hands пі сі. Цей пристрій працював під управлінням Windows дев'яносто п'ять і базувався на шістнадцятибітному процесорі з частотою три цілих шість десятих мегагерц. Оперативної пам'яті було сто двадцять вісім кілобайт, а постійної два мегабайти. Екран був монохромним з дозволом сто дві на шістдесят чотири точки. І хоча цей пристрій не отримав масового поширення, важливо відзначити, що він став одним з перших по-справжньому легких, компактних і доступних рішень у своєму роді. А часу автономної роботи тридцять годин можуть позаздрити і сьогоднішні розумні годинники.
Щодо новин пінгвінів, то радимо вам переглянути підбірку спортивних додатків. Там таке на початку. А також не оминайте нові цікаві статті на нашому сайті. Ще цього тижня на ринку смартфонів відбувся ряд дуже очікуваних анонсів. Про них зараз і поговоримо. В першу чергу відмітимо компанію Xiaomi, яка днями представила новий смартфон Redmi три ес. Новинка буде доступна у двох варіантах – з двома або з трьома гігабайтами оперативної пам'яті та на вибір запропонують шістнадцять або тридцять два гігабайти внутрішньої. Цінник складе сто та сто тридцять п'ять доларів відповідно. Новий Xiaomi Redmi три ес вже надійшов у продаж, але доступний лише через інтернет-магазин Mi точка ком. Китайці не повідомляють, чи потрапить телефон на світовий ринок. Не забарилася компанія Meizu, анонсувавши смартфон ем три ес Mini. Ця слухавка оснащена п'ятидюймовим ейч ді-екраном, має тринадцятимегапіксельну камеру з фазовим автофокусуванням та діафрагмою еф два нуль, фронталка на п'ять мегапікселів. І вперше у моделі бюджетного смартфона була реалізована технологія ідентифікації користувача по відбитку пальця. Автономність новинки порівняно із попередником покращилася на п'ятнадцять відсотків. Також варто відзначити, що збільшення батарейки відбулося без зміни товщини. Однак найголовніше – це корпус. У ем три ес Mini на заміну пластиковому корпусу у Meizu ем два та ем два Note прийшла суцільно металева конструкція, яка використовується компанією і в інших смартфонах. Урізноманітнили у Meizu і кольорову гамму. ем три ес можна купити у чотирьох металевих кольорах, ну, в тому числі і в рожевому. Ще одним приємним бонусом стала підтримка смартфоном стандарту передачі даних майбутнього п'ять джі. Цікаво, що обидва телефони мають майже ідентичні характеристики і ціни. Єдиною суттєвою перевагою є більш ємнісна батарея на чотири тисячі сто міліампер годин у Redmi три ес. А яку сторону обереш ти?
І ще один анонс. Офіційно представлено OnePlus три із цінником у чотири сотні баксів. Ні, ну це ж трендець. За ці гроші можна купити два Xiaomi плюс два Meizu. Ітого у вас чотири сім-карти. Вісім. Вісім сім-карт. Але повернімося до OnePlus три. За цю суму ви отримаєте п'ять і п'ять дюймовий Full ейч ді AMOLED дисплей, сканер відбитків пальців, шістнадцяти та восьмимегапіксельну камеру від Sony, Snapdragon вісімсот двадцять та цілих шість гігабайт оперативної пам'яті. Ну, це щоб по-багатому. З цікавинок відмічу хіба що технологію Dash Charge, за допомогою якої зарядити девайс до шістдесяти відсотків можна всього за тридцять хвилин. На заході Lenovo Tech World дві тисячі шістнадцять, який пройшов дев'ятого червня у Сан-Франциско, було представлено смартфон Moto Z та Moto Z Force. Вони підтримують змінні задні панелі Moto Mods, які розширюють їхню функціональність і можливості. Також доступні змінні панелі Style Shells для любителів просто міняти зовнішній вигляд смартфона. Для повного ознайомлення із новинками завітайте на наш сайт та прочитайте статтю Макса. Там він все детально описує і навіть розповідає, що з ними не так.
А тепер трішки коротких новин. Американська компанія Harley-Davidson збере перший повністю електричний мотоцикл і представить його замовнику в найближчі п'ять років. Про це заявив перший віцепрезидент компанії по світовому попиту Шон Камінгс. За його словами, три-п'ять років – це термін, необхідний на проєктування і виробництво абсолютно нової моделі, а не банальну заміну паливного бака. Contactless Infusion ікс п'ять – перший пристрій на чорному ринку для викрадення інформації з безконтактних банківських карт. Продукт був створений і розроблений компанією сі сі Buddies і здатний розпізнавати і зчитувати карту будь-якого банку на відстані всього вісім сантиметрів. А відбувається це на приголомшливій швидкості тисяча двадцять чотири кілобіта на секунду. Тобто цей безконтактний рідер здатен зчитувати до п'ятнадцяти банківських карт на секунду. Розробники із франко-ірландсько-української студії Frogwares випустили нову частину гри про Шерлока Холмса під назвою Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Гра доступна на П К, PlayStation чотири та Xbox One. На консолях зробити покупку можна у пі ес Store та Xbox Store, а комп'ютерний варіант доступний у Steam зі знижкою за двадцять два п'ятдесят доларів. У грі гравець повинен розслідувати п'ять детективних справ в компанії майстра дедуктивного методу Холмса та його друга доктора Ватсона. Відзначається, що проект зацікавить не тільки любителів головоломок і загадок, а й тих, кому до вподоби напружені екшн-сцени. Крім цього, у грі з'являться масштабні локації, а вся атмосфера, за словами розробників, пронизана містикою і окультизмом.
В американському штаті Невада пройдуть випробування безпілотного літаючого апарату китайського виробництва EHang сто вісімдесят чотири, призначеного для перевезення людей. Передбачається, що перший тестовий зразок дрона буде розрахований лише на одного пасажира, а керування здійснюватиметься виключно автоматикою або ж центром управління польотами в разі виникнення надзвичайної ситуації. У Києві з'являться розумні світлофори, керувати якими відповідні служби зможуть в режимі онлайн. Про це повідомляє комунальне підприємство «Київдорсервіс». Нові світлофори також будуть обладнані камерами відеоспостереження та відеофіксації. За словами керівника «Київдорсервісу», такі камери дозволять контролювати дорожню ситуацію в режимі онлайн та більш детально фіксувати порушення правил. Microsoft у понеділок оголосили, що збираються викупити соціальну мережу LinkedIn для пошуку і встановлення ділових контактів. Ціна питання двадцять шість цілих дві десятих мільярди доларів. Угода, як очікується, буде завершена до кінця дві тисячі шістнадцятого року. І, як заявили обидві компанії, соцмережа буде продовжувати діяти під власним брендом, а генеральний директор Джеф Вайнер залишиться на своїй посаді, хоч і підпорядковуватиметься гендиректору Microsoft Сатьї Наделлі. На майданчику Indiegogo з'явився досить цікавий проект під назвою Wrist to Cat. Це левітуюча підставка, що підтримує руку користувача під час роботи за комп'ютером. Як запевняють розробники, їх пристрій запобігає виникненню тунельного синдрому, що виникає у людей при тривалій роботі з комп'ютерною мишею, тачпадом і клавіатурою. Можливість парити забезпечується за рахунок використання технології магнітної левітації. Завдяки цьому Wrist to Cat не обмежує користувача у рухах і жестах під час роботи, м'яко повторюючи всі маніпуляції. За умови успіху проекту гаджет обійдеться у двадцять дев'ять доларів.
На сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, діліться нашими відео з друзями і до зустрічі за тиждень.